А хочемо знову-таки поговорити про фронт, але про те, як ми можемо, чим ми можемо забезпечити фронт. У нас зараз на зв'язку Володимир Бельбас, генеральний директор ТОВ «Українська бронетехніка». Тому що завжди, вітаємо вас, завжди ми говоримо, знаєте, а що своє, а що ми, а чого не вистачаємо, коли підвезуть. От, власне, коли ми будемо не чекати, коли підвезуть, а будемо передавати на фронт своє, от про це паном Володимиром зараз, Владиславом, я перепрошую, Владиславом будемо говорити.
Пане Владиславе, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Дякуємо.
Розкажіть, будь ласка, наскільки зараз стоїть перед нами і перед українським ВПК така задача, як самотужки повністю забезпечити себе, як мінімум базовими речами, такими як снаряди, міни, набої при війні такої інтенсивності?
Вона максимально актуальна, ця задача, оскільки ми всі зрозуміли, що допомога, вона не безкінечна, і люди, як наші військові, вони можуть втомлюватися, так і зовнішня підтримка може втомлюватися, може змінюватися кон'юнктура, тому потрібно максимально локалізовувати і нівелювати зовнішні впливи, максимально робити замкнений цикл виробництва боєприпасів, озброєння військової техніки всередині країни. Це ми дуже добре зрозуміли в кінці минулого року, на початку цього року, і тому активно реалізовується зараз така програма, в тому числі завдяки Міністерству стратегічних галузей промисловості.
Можете розшифрувати ваш термін «замкнутий цикл», наскільки можливо цього досягти? От, наприклад, беремо по снарядах в тих умовах, в яких ми знаходимося, коли ми розуміємо, що ворог шукає всі наші заводи, і це для них пріоритетні цілі.
Ну, це доволі непроста задача. Я так спрощу пояснення своє тим, що, наприклад, у нас немає виробництва пороху, і тому ми завжди будемо залежні, ну, на даний момент будемо залежні від постачання порохових зарядів, наприклад, до артилерійських пострілів, до мінометних пострілів. Але йде активна робота із організації такого виробництва, із локалізації такого виробництва, тому на даний момент головне максимально локалізовувати, постійно вести такий процес локалізації виробництва артилерійських пострілів, локалізації виробництва мінометних пострілів в Україні з метою нівелювання якихось політичних чинників чи зовнішньоекономічних чинників.
А можна?
Зараз в Україні
Да.
йде активна програма організації такого виробництва. Із кінця 2023 року була пріоритизована внутрішнє виробництво понад, скажімо так, переважаючи зовнішні закупівлі, тобто в першу чергу мають контрактуватися внутрішні виробничі можливості, в подальшому вже при війні такої інтенсивності, як ви на початку сказали, да, не вистачатиме всього, що можна постачати навіть з урахуванням всіх можливостей західних партнерів. До прикладу, от CNN проводили аналіз виробництва артилерійських пострілів, мінометних пострілів за 23-й рік, згідно даних розвідки, західні партнери Євросоюзу, США виробили близько 2 мільйонів таких пострілів, а Росія виробила понад 3 мільйони. Тобто навіть якби всю допомогу нам надавали, все, що вони виробляють, ми все рівно знаходимося в нижчому паритеті. Тому така внутрішня наша інформація, інсайдерська, це те, що зараз Україна вирівняла кількість постачання боєприпасів із зовнішнім постачанням. Це що стосується радянських калібрів. Тобто вже ми маємо дуже значні обсяги виробництва відносно до імпорту.
Можете загально пару слів сказати по там кількох напрямках, якщо грубо так розбити, наскільки Україна вдається розвивати і наскільки ми вдаємося, то можемо не залежати від зовнішніх постачань. От взяти набої, снаряди, міни, там другий напрямок – це броньована техніка, і третя – ракети, дрони, така дальня рука. З чим ми найшвидше можемо впоратись і з чим найбільше проблем?
Ну, дивіться, з простішого почну. Наприклад, бронетехніка. У нас в Україні є там два таких найбільших виробника бронеавтомобілів, в тому числі наша компанія, і спільно ці компанії ми можемо закрити потребу в постачанні бронеавтомобілів. А якщо ще матимемо якесь планове замовлення на 2 роки вперед, наприклад, то можемо його значно і збільшувати. Це перший такий теза. Друга теза – це постачання пострілів, так як я вже сказав, що воно збільшується, і в артилерійських пострілах так званих радянських калібрів, це мінометні постріли калібру 60 мм, 82 мм і 120 мм, і артилерійські постріли калібрів 122 і 152 мм. Вони максимально локалізовуються в Україні, оскільки це legacy, це, скажімо, постріли калібру радянського нестандартні для натівських країн, які дуже важко їм виробляти. Є декілька заводів в Східній Європі, які виробляють такі постріли, але обсяги виробництва, які вони мають, це декілька днів боїв в умовах сучасної війни, яку ми маємо. Тобто тут важливо ще розуміти, що західний світ, Європа, вони не дуже ще відчувають військову загрозу, а більше підходять до питання збільшення обсягів виробництва, виходячи з Бізнес-орієнтації своїх процесів, виробничих процесів. Тому якщо вони бачать загрозу ж можливості, наприклад, зменшення замовлення і так далі, вони не будуть робити такі інвестиції. На відміну від нас, ми робимо це для виживання, ми вкладаємо все, що в нас є, в можливості виробництва, в можливості збільшення такого виробництва, його масштабування в значних обсягах.
Пане Владиславе, коли почалося повномасштабне вторгнення, Україна мала на озброєнні лише одну артилерійську гармату «Богдана». Зараз, очевидно, з цим краще, ніж 2,5 роки тому. А ви можете говорити про те, коли можна буде позбавитися такої залежності від партнерського озброєння з урахуванням тих темпів, з якими розвивається, наприклад, українська бронетехніка, от конкретно по вашому напрямку?
Дивіться, якщо ми воюємо з найбільшою такою, одною з найбільших армій світу, і я б от історично всі війни перемагаються якимись коаліціями, тому я би тут притримувався, що нам все-таки необхідна коаліція для перемоги над Росією, оскільки Росія, крім того, що вона агресор, вона 25 років з приходом Путіна до влади максимально акцентувала увагу на збільшенні своєї військової потужності. Тому, а весь західний світ, вони
Я ще додам, і підривала наші склади 10 років.
Так. Не тільки наші європейські склади. Так. Європейські склади, до речі, ці розслідування, вони йдуть. І наскільки мені відомо, навіть деякі люди були отруєні чи так вмерли під час таких розслідувань, російські шпіони, які організовували ці підриви в Європі. Тому я би говорив про те, що ми поки що будемо залежні від Заходу, але нам потрібно максимально розвивати те, що не робить Захід, це не масштабується виробництво, виходячи із життєвої необхідності. Так, воно масштабується, виходячи із бізнес якихось процесів, бізнес-орієнтирів. Але це робиться. І тому, звичайно, якщо ми будемо правильно формулювати зовнішню політику, коопераційну політику, то західні країни будуть нам допомагати, а ми будемо доповнювати друг друга. Як приклад вам наведу, наприклад, коли в нас не вистачає порохів, ключовий критерій, вузьке місце для організації виробництва зараз – це порохові заряди, наприклад. Якщо ми будемо організовувати самі виробництво 155-мм пострілів, то ми будемо, виробляючи їх, ми будемо закуповувати десь на заході компонент, пороховий заряд. І тобто позбавимо когось на заході можливості зробити повноцінний постріл, бо постріл без порохового заряду – це не постріл. Тому от якраз така кооперація, координація між країнами, хто закриває що, от ця коаліція, які зараз пішли по бронетехніці, по безпілотникам, по Артилерійським пострілам, чешська ініціатива, так. Це тому, що країни, уже проживши третій рік, проживаючи в війні, розібралися, що є компетенції у підприємств, не все можливо. Ви дивіться, приклад доведу вам: мільйон пострілів, який обіцяв нам Євросоюз, також і не поставлений до сих пір. Він не поставлений не тому, що нема коштів, а тому, що нема компетенцій, тому що якісь є вузькі місця. Тобто, ну, не тільки в Україні є вузькі місця організації виробничих процесів, є вони на Заході, в яких немає війни, в яких немає тої складності, як немає відключення електрики, немає ракетних обстрілів, знищення фізичного і так далі. Тому це дійсно важкий процес, і от така якраз координація із західними країнами, близька, правильна і компетентна координація, вона би призвела до значного зростання обсягів виробництва. І те, що зараз задекларували західні країни, це пряме фінансування. Я повернусь трошки, це от Камишин, ви пам'ятаєте, була інформація, сказав, що у нас можливості виробництва 20 мільярдів, а можливості фінансування внутрішнього виробництва 6 мільярдів. І зараз європейські країни, західні країни планують напряму фінансувати внутрішнє виробництво в Україні. Це доволі правильний крок, і оця якраз кластеризація цієї підтримки по компетенціям, вона може призвести якраз до значного стрибка геометричній прогресії кількості виробляємої продукції.
У мене є ще одне питання, пане Владиславе, щодо української бюрократії. Наскільки вона заважає конкретно вашому напрямку та українській бронетехніці виконувати завдання, які перед вами стоять? Чи ви маєте зелене світло?
На жаль, бюрократія – це наш національний вид спорту, мабуть, і ми маємо зелене світло. Тут не треба жалітися, всі мають зелене світло, і ми маємо розвиток, але, очевидно, ми маємо якісь перепони, ну, на прикладі ж тих розслідувань, які відбувалися за результатами аудиту Держаудитслужби по Міністерству оборони і так далі. Тобто є дійсно перепони, перепони є зараз з електроенергією, оскільки підприємства визнаються об'єктами критичної інфраструктури, підприємства мають не відключатися. От є в нас ряд підприємств, ну, із мого кола спілкування, які зараз не відключається електроенергія, тобто вони не можуть бути включені в якийсь пріоритетний перелік поки що. І ми вже відвикли від виключень світла, але зараз от така є ситуація. І також я би відзначив складності з прийманням на озброєння нової техніки, а саме артилерійських пострілів, мінометних пострілів. Тобто цей процес Трошки потрібно зменшувати рівень бюрократизму в цьому процесі, оскільки, ну, не знаю, на мою думку, от березень, квітень, травень 22-го року, ну, все, скажімо так, ідеально працювало, тому що не було кому заважати. Зараз, на жаль, ця бюрократія, особливо от правоохоронна сфера, ми бачимо це, ну, не тільки в військовій сфері, так, це бачимо взагалі по економіці країни, а цього у війну бути не має, оскільки це наповнення бюджету. І якщо повернути до поповнення бюджету, то тут треба сказати, що якраз і внутрішнє виробництво, це теж воно є стримуючим фактором зростання цін на продукцію військову, бо військова продукція зараз має не стільки об'єктивні ціни озброєння, військова техніка, скільки маніпулятивні, я би сказав, спекулятивні ціни. Якраз внутрішнє виробництво, контроль за ціноутворенням всередині країни, він дає можливість зупиняти зростання ціни зовнішніх ринків.
Ще одне питання, яке стосується так само напряму виробництва, це кадри і мобілізаційні процеси. Я питала це в виконувача обов'язків керівника Мінагрополітики і питаю вас. Скажіть, ваші люди заброньовані в результаті мобілізаційних процесів по вашій ланці все буде оперативно здійснюватися, виробництво мається на увазі?
Не зовсім. Є пробуксовки з цим процесом. Ми зараз ведемо активну роботу із Комітетом Верховної Ради оборонним в цьому плані, оскільки є проблема із бронюванням людей, які проходять якраз ВЛК комісії в цей час, оскільки немає періоду, на який люди заброньовані. То, щоб людину забронювати, вона має мати всі необхідні документи і подати. А коли людина ще не заброньована, проходить ВЛК, вона може отримати відразу мобілізаційну повістку, хоча працює на підприємство, яке бронює 100% своїх співробітників. Ми звернулися до Кабінету міністрів, звернулися до Міністерства оборони, Міністерства економіки, Міністерства стратегічних галузей промисловості з метою унормування цього в якомусь нормативному акті, надання такої відсрочки на місяць чи на два для оформлення таких документів. Зараз над цим працюємо системно, намагаємося це врегулювати. Це єдина загроза, яка є, і тут треба відмітити співпрацю і Міністерства стратегічних галузей промисловості, і Міністерства оборони в цьому плані.
Пане Владиславе, у нас є 2 хвилини. Я хочу спитати про тему, яку ви підіймали вже кілька разів сьогодні, про кооперацію. Наскільки все ж таки західні виробники зброї зараз готові з вами співпрацювати і працювати разом?
Готові, дуже готові, і ви бачите, що і декларують, і декларативно вони готові, і фізично вони це реалізують. Тут питання вже от якраз унормування наших внутрішніх процесів, оскільки треба розуміти, що ми рухаємося до західного світу. Західний світ – це капіталістичний світ, це світ, який працює, ну, наприклад, підприємство працює для прибутку, підприємство не працює просто для свого інвестування, так? Тому вони мають бачити ринок в нас, а ми маємо надавати їм можливості такої роботи. Над цим зараз активно працюємо. Ну, це я повернусь трошки до цих результатів Держаудитслужби, ви пам'ятаєте ці скандали з Резніковим і так далі, коли по підприємствам якраз говорили, що підприємства не мали отримувати прибутку. Якщо ми не отримували прибутку, як би ми могли робити релокацію, як би ми могли розвивати нові продукти, коли це не закладено в собівартість продукції? Ці кошти потрібно звідкись брати. І одна із проблем нашого ринку зараз – це якраз його закритість, тобто неможливість виведення дивідендів з однієї сторони, з іншої сторони, це не відсутність фінансових механізмів, відсутність механізму кредитування і так далі. Кредитування, на мою думку, для приватного бізнесу дало би значні можливості розвитку обсягів виробництва, і воно би дозволяло нам залучати зовнішніх партнерів в процеси виробництва. Зовнішні партнери – це не тільки заміщення чи не заміщення, скажімо, доповнення наших виробничих можливостей, це також можливості фінансування, тому що вартість фінансування на зовнішніх ринках, вона зовсім інша від вартості фінансування всередині країни, на жаль. І це також технології, це також доповнення. І тут треба розуміти, що західні країни, коли приходять до нас, а вони це декларують дуже активно, і після першого оборонного форуму, який проводився під егідою президента в вересні минулого року, дуже активно заходять до нас ці компанії, а ми маємо всі розуміти, що західні компанії з їхнім рівнем зарплат, з їх технологіями, з їх розумінням і можливостями організації технологічних процесів, це наше зростання. І тому це дійсно є пріоритетом така кооперація, такі виробничі взаємозв'язки.
Дякуємо, зрозуміло.
Спасибі.
Спасибі, пане Владиславе. Отже, Владислав Бельбас, генеральний директор ТОВ «Українська бронетехніка», трошечки розповів нам про те, як розвивається українське ВПК і що рух вперед відбувається однозначно.